Глава тридцять перша. У середу ввечері я пішла до Ксав'є. Мені захотілося привітатися з ним. Але, якщо бути чесною, я сподівалася зустріти Ріка. Щойно я зайшла на подвір'я його будинку, мене засліпило яскраве світло. Я була змушена затулити очі руками. Ксав'є конструює не автомобіль, а механізм зі смертельним промінням. А я й не підозрювала. Він у змові з інопланетянами, що з Рікової галактики. Ось чому вони так добре порозумілися. То це тому хлопці настільки близькі між собою. Вони всі з іншої галактики. Відступаючи вбік, я ухиляюся від сліпучого світла, яке виявилося всього-навсього відбитком сонячного променя на новенькому броньованому передньому склі. Над автомобілем Ксав'є, наче в невагомості, висить велика металічна вигнута плита, закріплена на стрілі автокрану. Ксав'є встановлює її на місце, дуже сконцентровано, з точністю годинникаря. Він настільки зосереджений, що не помічає мене. Піт стікає його чолом. Він повертає величезну деталь праворуч, підсуває злегка вглиб, опускає ближче до двигуна, перевіряє правильність розташування та нарешті фіксує. Зітхає, підводиться й помічає мене. «Жулі, ти мене налякала. Добрий день, Ксав'є. Що ти робиш?» Він витирає обличчя футболкою і цілує мене в чоку. Я отримав першу деталь кузова, матово-чорну. Ніхто ще її не бачив, крім тебе. Що ти про це скажеш? Чудово. Весь Ксав один матиме такий панцир. Він гордо, як дитина, киває головою. Корпус має бути готовим за три тижні. Завтра почну випробовувати двигун. Скористаюся з того, що не всі повернулися, щоб не завдавати клопоту. Його автомобіль буде величезним і, звичайно, вражаючим. Але все ж я постараюся дізнатися про те, що мене цікавить. Ти не бачив Ріка? Сьогодні ні. Думаю, він зайнятий. Зайнятий. Знову зайнятий. Він розповідав тобі про його водонагрівач? Так, ми домовилися на наступні вихідні. Він абсолютно непридатний. Хто? Рік чи резервуар? Виворотом рукава Ксав'є витирає пилюку на новісінькому капоті і невимушено додає. Рік розповідав не лише про водонагрівач. Що? Що він ще сказав? Ти знаєш, на яку таємну службу він працює? Зізнайся, а то я візьму ключ від дверцят для поштової скриньки й подряпаю прекрасний капот, а потім злісно розсміюся тобі в обличчя. Та невже? І що ж він розповідав? Цікавлячись опором металів, він розпитував також і про тебе. Справді? Він запитав мене, скільки ми знайомі, яка ти насправді. Хотів проговорити про наших спільних друзів і навіть про твоїх хлопців. Ксав'є, якщо ти йому щось розповів, то запевняю, що подряпаю твою колимагу. Не хвилюйся, я йому нічого не сказав, але думаю, що він зацікавився тобою, якщо ти розумієш, про що я. Тобто, не знаю, що ти там думаєш, але він видається порядним.
Не тільки, але занадто довго пояснювати. Дякую, Ксав'є, дякую, що нічого не розповів. Він випростовується і дивиться мені у вічі. Без проблем. Знаєш, Жулі, дивно це говорити, але ти мені як сестра. Наші дороги вже давно перетнулися. Думаю, ми цінуємо одне одного. Але зрештою, між нами ніколи нічого не буде. Ми лише друзі. Як чоловік, що пестить метал, наче жіноче волосся, може видати такі фрази, що навіть романтичному авторові дев'ятнадцятого століття було б не під силу. Я вражена. Так, наче він не сказав нічого надзвичайного. Ксав'є продовжив. Цей Рік дивний. Чому ти так кажеш? Він цікавиться дивними речами. Припини ходити колами, Ксав. Ти все одно розкажеш. Я ще маю у руці цей чарівний ключ. Якими, наприклад? Минулого разу він засипав мене запитаннями про метал, як його гнути і різати. Не думаю, що це може знадобитися в його професії. Це, мабуть, щодо твого автомобіля. Зовсім ні. Я розповідав йому про восьмициліндровий різак і спаювання, а він звів розмову до теми, яка цікавила його. Зізнаюся, мене це здивувало. Чому? Таке враження, що він хоче витягти когось із в'язниці, бо своїми запитаннями він хотів щось вивідати.